Твоїй дівчині пишуть інші чоловіки. І вона, звичайно ж, як культурна особистість, відписує їм, що вона у відносинах. І вони думають: я ж молодець, я ж правильно зробила, я так відповіла. Тепер у мене питання: навіщо ви це робите? Якщо ви не бачите і не хочете спілкуватися з цією людиною, і ви не бачите з нею майбутнє, зрозуміло, тому що ви вже в стосунках, то просто заблокуйте цю людину, проігноруйте, просто щоб ця людина не бачила від вас ніякої реакції. А, я зрозуміла, тобі просто цікаво, що далі людина буде писати. Чи, можливо, ця розмова до чогось у вас так і доведе, або ця людина просто буде надалі робити тобі інколи компліменти. Або ж, можливо, ти колись розійдешся зі своїм хлопцем, і він буде як запасний варіант. Так ось, це слово «можливо» і є тією причиною, по якій ви розійдетесь з хлопцем.